Ну, взагалі-то концепція дуже інтересна, цікава. Ну, все враховано, може, ще допрацює ще більше юристів, Позикош тут є і так далі. Там ще сам Віктор Володимирович, ну, знаємо, що хто він там, як там і так далі. Ну, це велика робота і дуже це хотіло, щоб воно втілилося в життя. Ну, декілька разів вже були, ну, великі намагання, щось зробити із законом про референдум, і так і не довели до кінця. Чому? Бо владі, ну, зацікавлені в тому, що, ну, нехай ви там рішайте, так як Михайло Юрійович каже, а ми там своє зробимо і з того нічого не буде. Мабуть, закон такий, що не піде відповідну групу чи політиків, чи влади, а це, щоб було таке, що і прийняти, якщо це можливо, і таке, що це всі прийняли і змінювати, ну, я знаю, тільки народ. Ну, от приклади, що Літвіна можна зняти з 226 голосами і так далі, хоча в Конституції інше записано, що не могли вони, от, ну, таке референдум, якщо вже пройшов успішно, прийнято рішення, мали врахувати і то, що цей закон змінювати можна тільки на референдумі. І тоді все ясно. А не, що Конституцію можуть там, я знаю, зробити 226, хоча там то, ну і багато інших питання були. Були тут, що замість одного заступника голови ради може бути, скільки хто йому заманеться у районах, хоча у законі про місцеве самоврядування Малишко знає, бо він на то, ну, працював, знає оце, що це не можна було от так. Тоді наша робота і наші думки, і наші намагання щодо цього, вони були дуже чіткими.
Пан Степан, тут ставиться питання, що.